Одразу після Другої світової війни, коли я була маленькою, часто собирали, збиралися гості у бабушки і діда мого, і вони співали пісні. На той час світла не було у нас, і ще були каганці і лампи. То вони так співали гучно, що тухли каганці і мигтіли лампи. Мені запа- саме дужче запам'яталася пісня «Гомін, гомін, гомін по діброві». У дитячому віці я ще не розуміла зміст цієї пісні, але ж слова запам'ятала. А зараз, коли я співаю цю пісню, я розумію суть її, де мати виряджала свого сина за його зраду. Але коли він проспівав про те, що його поховають у полі, <clears throat> вона попросила його повернутися додому. Гомін, гомін, гомін по діброві, туман поле покриває, туман поле, поле покриває, мати сина з дому проганяє. Іди, іди, сину, геть від мене, нехай тебе орда візьме, тебе орда, тебе орда знає, в чистім полі привітає. Мене орда, мене орда знає, в чистім полі поховає. Іди, сину, та назад вертайся, турку й ляху, та й не присягайся. Турку й ляху, та й не присягайся.